Аудіокнига «Прийшли до переконання». Це збірник маленьких історій від членів АА про те, як вони знаходили свою вищу силу або Бога, як вони його розуміють. Ми маємо надію, що ці маленькі історії допоможуть вам на шляху до пошуку в Бога, як ви його розумієте.
Як останній засіб або для очищення совісті до лікарні до пацієнта, який перебуває в безнадійному психологічному та фізичному стані, було запрошено 4 членів АА. Пацієнта мали намір помістити в державний центр для невиліковних алкоголіків, який, ймовірно, став би його останнім будинком. АА? Добре, вирішив він, гірше, ніж є, все одно не буде. І він погодився їх вислухати за однієї умови, щоб не було всієї цієї несенітниці про Бога. Він був переконаним атеїстом, і тут його позиція була ясною. Він не хотів змінюватися, яким б не були наслідки. Четверо тих, що прийшли, говорили, він слухав. Коли вони закінчили, він виявив інтерес до сказаного, але була одна проблема – Бог. Якщо ідея Бога є частиною програми, то АА не для нього. Четверо замислилися. Потім несподівано один з них заговорив, спочатку тихо, не цілком упевнений у тому, як буде сприйнятий його новий підхід. Він вказав на стан та долю пацієнта, його безпорадність, його хворобу. У міру того, як він говорив, він переконувався, що перебуває на правильному шляху. Зауважив, що сам він і три його спутники стали тверезими і такими залишаються досі. Вони працюють, вони щасливі. Безсумнівно, їх стан був набагато кращим за стан пацієнта. Вже з цим він мав погодитись. Добре, а чи не зміг би він розглядати їх як свого роду вищу силу, яка, можливо, допоможе йому відновити розсудливість? Він задумався, і десь у туманних і плутаних задвірках його розуму блиснула слабка надія.
Так, сказав він, вони можуть представляти його вищу силу. Він може доручити їм турботу про своє життя. Четверо переглянулись, принаймні є відправна точка, але буде нелегко. Це був справді довгий і повільний процес, але поступово павутиння почало розчищатися. У міру того, як пацієнт більше і більше читав про АА, він усе з більшим бажанням чекав зустрічі зі своїми новими друзями, а також іншими членами групи, які почали відвідувати його. Фізичний стан відновлювався повільніше психічного, і ось нарешті настав справді святковий день. Він був здатний одягнутися, попрощатися з лікарнею, з лікарями та медсестрами, які допомогли йому відновити фізичне здоров'я. Коли він одягався, то думав, наскільки його майбутній від'їзд із лікарні відрізнятися від переселення до Державного центру для невиліковних алкоголіків, куди він міг потрапити. Це стало можливим завдяки його довірі, його вірі в тих чотирьох відвідувачів. Але чи зможе він зберегти тверезість поза лікарняними стінами? Подивимося, принаймні він залишиться тверезим сьогодні. Він почав ревно працювати в АА, кілька разів на тиждень відвідуючи збори. Він все ще швидко втомлювався, але в нього вистачало сил, щоб відповісти на заклик 12-го кроку. Пам'ять про перший візит до нього представників АА та про те, як це для нього мало значення, збереглася в нього назавжди. Якось йому зателефонували і попросили зустрітися з кимось, хто потребував допомоги. Коли він прибув, то виявив, що доля грає з ним дивні жарти. Алкоголіком був священник. І тоді ця людина почала діяти обережно і вдумливо, оскільки це був виклик, з яким він не тільки не стикався в минулому, але навіть уявити таке не міг. Він, який відкидав Бога, цього нещасного, має знайти потрібні слова для спілкування з ним. Спочатку він говорив невпевнено, але потім несподівано зі священником стало легко розмовляти, то був його товариш по нещастю. Між ними встановилася тепла дружба. Особливу радість у нього викликало те, що він став наставником священника. Вони дуже багато почерпнули один одного, або, можливо, знання були в обох випадках, проте знадобилася саме та людина, яка була здатна підняти ці знання на поверхню. Потім цю людину багато разів просили допомогти іншим знайти тверезість. З усіх цих випадків особливо Виділялися два, коли йому довелося надавати допомогу священникам. Так що ще двічі він мав честь бути наставником Божих служителів, на той час уже і його Бога. Він пішов із життя через 7 років безперервної тверезості. Людина, яка стала жити в ладі з собою та вищою силою. Його спадщина така ж, яку АА залишає скрізь у всьому світі. Вона більш цінна, ніж будь-які земні цінності. Чи це жива спадщина, втілене в чоловіках та жінках, яким він допоміг, і в тих алкоголіках, кому в свою чергу допомогли вони. Сіу Сіті, Айова.